Виконуємо номер 400 із підручника «Геометрія 7» та номер 31.2 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доведіть рівність трикутників АБ і СДА, зображених на малюнку 16.6. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Якщо АБ дорівнює ДС і БЦ дорівнює АД. Приступаємо до виконання. Наші трикутники АБЦ і СДА рівні за третьою ознакою рівності трикутників за трьома сторонами. За умовою у нас АБ дорівнює ДС, АБЦ дорівнює АД і сторона АЦ у нас спільна. Запишемо це. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику СДА за третьою ознакою рівності трикутників. І пояснюємо, АБ дорівнює ДС, БЦ дорівнює АД за умовою, АЦ спільна сторона. Номер 400 із підручника «Геометрія 7» та номер 31.2 із підручника «Математика 7» виконано.